Сезон кабачків продовжується і хочеться приготувати щось із них смачненьке, погодьтеся. Рулет з сиром та чесничком. Нічого складного в приготуванні, виглядає ошатно і має пікантний смак. Кабачки п'ятсот шістдесят грамів плюс-мінус, три яйця, одна столова ложка сметани, три столові ложки з гіркою борошна і сіль. Це все, що потрібно для першої частини рулета. Кабачки потерти і посолити. Перемішати, хай декілька хвилин постоять, пустять сік. Потім потрібно гарно руками віджати. Чимало відійде рідини. Сито в допомогу. До кабачків яйця, борошно, сметану. Я спробувала сік, що відійшов, мені трішки замало солі. Додала ще. Розмішати, зробити ось таке тісто. На пергамент силіконізований викласти кабачкову масу і тоненько-тоненько розподілити по всьому деку. Розмір мого п'ятдесят на п'ятдесят. У розігріту духовку двісті градусів поставити для випікання на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Поки печеться рулет, потрібно приготувати начинку. Ложка сметани, ложка майонезу, часничок через прес. Кількість робіть по своєму смаку. Я люблю чимало. Плавлені сирки на тертку два штуки. Плюс ще додала трішечки твердого сиру. Начинка має бути не рідка, плюс зелень, кріп, петрушка. Цього цілком достатньо буде для намазування. Дістати з духовки і поки ще гаряче скрутити рулет прямо з пергаментом. Ух, камера не записала момент скручування, але тут все просто. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин розвернути рулет, погляньте, який він еластичний, не ламається і гарно спечений. Викласти на нього начинку тоненько і лопаткою розподілити по всьому периметру. Помідори порізати півкільцями і викласти в три ряди. Тепер залишається просто скрутити рулет. Хочеться скуштувати. Запах приємний, викликає апетит, але треба почекати, загорнути у харчову плівку і покласти у холодильник для стабілізації на декілька годин. Готуйте страви з кабачків, вони ж корисні. Коли я подала до столу, мені зробила людина комплімент, яка не любить страви з кабачків від слова «геть». Приємно! Всім смачного і теплого літа! Буду вдячна за ваші відгуки і ваші підписки.